Габріель Гарсіа Маркес, оповідання «Стариган із крилами». Твір вміщає в собі тему розладу людських взаємин у світі та ідею духовного знецінення людства з допомогою вічних Божих істин, які приносять на землю янголи. Події у творі відбуваються декілька років у рибальському селищі. Головні герої: Пеяло – чоловік, на подвір'я якого прилетів янгол. Елісенда – це жінка Пеяло. Стариган з крилами – головний герой янгол, який з'явився під час дощу. Син Пеяло та Елісенди, заражений бацилами байдужості та черствості. Автор у творі «Стариган з крилами» піднімає ряд проблем. Найяскравіше можемо прослідкувати проблему духовного падіння суспільства, моральної деградації людства. Образ крилатого старигана символічно зображує віддзеркалення стану суспільства у містечку, в яке він прибув. Байдуже, ким він постає перед людьми. Усі вони вважають його дивиною та розвагою. Люди кричать, кидаються недоїдками, завдають істоті болю. Дехто навіть намагається вирвати пір'їну з крил, аби зцілитись, а хтось навіть залишає бідоласі слід від розпеченого тавра. Ангел не випадково звалився на подвір'я родини Пелайо. Його поява мусила би стати тією подією, яка випробує та змінить не тільки цю сім'ю, а й усе суспільство людей, що втратило вірний орієнтир. Проте жителі містечка не здатні усвідомити свої недоліки та задихаються від власної байдужості, корисливості та егоїзму. А родина Пелайо просто матеріально збагачується завдяки такій знахідці. Одного дня Пелайо помічає, що ангел майже не ворушиться. Він проявляє потрібне співчуття, загортає бідолагу у ковдру та заносить у повітку. Можливо, саме такий невеличкий прояв доброти допомагає старигану справитись з недугою. Його крила знову обросли пір'ям і зміцнили настільки, що він зміг піднятися в небо. Завершується твір, на перший погляд, досить оптимістично. Ангел одужує та незграбно покидає містечко, а родина Пелайо зітхає з полегшенням. Таке закінчення може символізувати те, що реальне суспільство не готове цілком сприйняти усі істини. Ангел назавжди покидає світ, не залишаючи сподівання на оновлення.
А можливо, автор не втрачає надію на те, що певними зусиллями світ духовно прозріє і його чекатиме крилате майбутнє. Цим оповіданням Маркес хотів людство попередити і показати, як близько ми до безкрилої катастрофи. Люди не здатні сприйняти високі, благородні істини, вони перебувають у полоні байдужості, корисливості та розрахунку. Автор має надію на краще, тому ангел не помирає, а одужує і відлітає в піднебесся.